Навчаючи у храмі, Ісус говорив: Чому книжники стверджують, що Христос – син Давидів? Адже сам Давид, якого надихнув Дух Святий, казав: Господь Бог мовив до Господа мого: сядь по праву руку від мене, доки не покладу я ворогів твоїх до ніг твоїх. Тобто сам Давид назвав Христа Господом своїм. То як же він може бути сином Давидовим? Та величезний натовп слухав Ісуса з задоволенням.